Тебе палець прямо на шнурі лежить, то ти прям воно тобі зразу. Так, друзі, є, нарешті кукурузка. Заряд батареї і заряд діпера.
Сил спеціальних.
Він чіпляє ракушку. Нормальний. Є. Так, є, друзі. Ого. Знаєте, що саме цікаве? Щось непогане. Всім добрий раночок. Тема сьогоднішнього відео – човнова риболовля на річці Дніпро. Недалечко від міста. Спробуємо пошукати нові місця. Нові місця для мене – це вже моя друга риболовля. Перша я навіть не знімав, але мені вдалося піймати соменя, судача, декілька окунців, поки була течія. Тобто у нас зараз як? Буває, зранку її дають, потім ввечері можуть давати, буває, ввечері не дають, не дочекаєшся. Тобто будемо сподіватися, що ми попадемо, що будуть штовхати водичку, тому що без водички риба взагалі майже не клює. Шукати, розбиратися, взяв діпірочок, будемо малювати. Тут, до речі, нові місця для мене взагалі. В плані, <laughs> я тут завжди був, але цікаво половити тут взимку, тому діпером будемо відмальовувати потихеньку карту, шукати, де є рибка. І також, думаю, взимку тут також будемо бігати з гірляндою. Глибини тут, в принципі, непогані. Тому розкладаємось і поїхали на нашу першу точечку. Так, прийшли на містечок на перший, розматуюсь. Продовжую, до речі, тему кастингу. І я вам скажу, я навіть не брав сьогодні додаткову вудку, ну, м'ясорубку взагалі. Тому що, я ж кажу, для човна більш ніж достатня тема. Просто супер. Так, дивіться по першому містечку. Бачите, трішечки водичку тягне, але трішечки. Вздовж цього острова. Бачите, тут, до речі, всі стоять на ляща зранку, поки течія є. Стоять. І ось план дуже простий. Я минулого разу також виплив. Отам плавав туди глибше в затоки. В течії нема, нічого нема, нічого не клює. Сюди виплив і пішов вздовж цього острівця. Витягував просто під берег. Ось бачите, я прям під берег стою. І ось туди кидаю. І тут ось дуже гарно видно Бачите, течія, а отут оп вже і спокійна водичка. Тобто якраз затягую з 8, витягую сюди до берега. І зараз будемо переставлятися ось в ту сторону, вздовж цього острова. А тут вже косичка, можна сказати. Бачите, він закінчується і йде також туди вглиб, там також течії нема. А ось по цьому проходу якраз дує. І ось тут рибка більш активна. Так, починаємо. <laughs> Так, розкажу, з чого починаю, коли вже щось побачимо, якщо побачимо взагалі. Полетіли. Так, друзі, а ось перша риба. Щось невеличке. Пручається. Думаю, може окунь. А взагалі зараз подивимось. Так, окунь. Окунь, і я вам скажу, це гарнющий окунь. Стій, стій, стій. Ух. Ви подивіться. Так, що у нас тут? Ага. Пробило так пробило. Почав з того, з чого закінчував минулого разу, це Віпо 2,8 дюйми. Я закінчував окунем, шукав окуня, та й, в принципі, на судака розмір непоганий, 2,8 дюйми. Я думаю, вскоче, якщо побачить. Ось такий перший. Початочок є, дивіться який. Дніпровський окунь. Гарнюня. Так, випускаємо. Хвилинка уваги і продовжимо дивитися. В цьому відео я піймав трофей, який ми всі рано чи пізно намагаємось піймати, тому далі все буде. А зараз я запускаю новий збір, хлопці просять, ми з вами допомагаємо. Тому дивимось звернення і розкажу, будуть ще подаруночки, як завжди, розкажу по подарунках. Дивимось.
Ми, бійці Збройних сил України, Сил спеціальних операцій, а саме підрозділ зв'язку. Виконуємо бойове завдання на Херсонському напрямку. Звертаємось до небайдужих людей за допомогою. У придбанні у наш підрозділ зарядної станції EcoFlow Delta 2 Max на 2400 Вт. Вона необхідна для виконання бойових завдань. Ваша допомога наблизить спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Хлопцям потрібна зарядна станція, вона доволі таки недешева, вона потужна і недешева, там 40 плюс вона коштує. Також попросили по гігієні, по хімії. Так що відкриваю банку на 50 тисяч, а там, друзі, скільки у нас вийде назбирати, стільки назбираємо, я думаю, все одно хлопцям дуже допоможемо.
Тому дивіться, в кого є можливість, QR-код банки ось, номер картки ось, посилання на цю банку ви знайдете в першому закріпленому коментарі і в описі під відео. І номер картки цієї також ви там знайдете. Тому в кого є можливість, будь ласка, друзі, долучайтеся. Також, як завжди, будуть подаруночки. Ви бачили, що я знімаю відео тести шнурів, і ось в наступному відео буде ще 5 претендентів. 2 вже є, ще 3 приїде скоро. І ось 4 з цих шнурків я розіграю, тобто буде 4 переможці, які отримають ці шнурочки, ті, хто зробив донат. Щоб прийняти участь, треба зробити донат від 50 гривень. Тобто 50 гривень – це один шанс, 102, і чим більше задонатити, тим більше шансів буде перемогти. Тому, друзі, все є в описі, в першому закріпленому коментарі. В кого є можливість, долучайтеся. Все, всім дякую за увагу. Продовжуємо дивитися відео далі. Поїхали. О, я відчуваю тебе. Таке, як окунь присутній, але не весь такий здоровий. Не може з'їсти. Риба. Оскільки тягну по течії, то трішки не дуже відчуваю, але дивіться. А, це вже судачок. Це вже судачок. Ось вони і тикали до цього, не могли з'їсти. Манюнька. Так, нам би гарного побачити. В принципі, місця непогані. Я ж кажу, тут 8 метрів канава йде, так вздовж цього острова. Я, в принципі, от в ці 8 закидаю і вилажу. Отут сама косичка, саме місце, яке випирає з цього острова. І ось за рахунок цього тут щось і ловиться. <laughs> Перспективно, можна сказати. Так, друзі, а ось ще одна риба. Зараз я якраз знайомого зустрів на каякі. Також мені ця тема була цікава. Зараз хоч подивлюсь, що воно... А, зійшов. Подивлюсь, що воно таке.
Уже кататься нравится, понял?
Ні, крутота.
Если захочешь когда-нибудь, могу это, знаешь, могу дать это, покататься.
Та ладно, та ладно.
Не-не, ну для контента или так для чего-то еще для интересного.
Так, продовжуємо. Каяк подивилися. Так, будемо далі ловити. Бачите, окунь, судачки, окунь. Щось цікавіше буде. Гарний судачок. Я ж кажу, минулого разу не знімав, то я піймав навіть соміка. Навіть сомік вчепився.
Ух. Підсів, друзі, вздовж кинув з вальчику. Хто такий? Гарнющий окунь. Другий. Так, біжи. 3,5 дюйми Easy Shiner. І бачите, дніпровському окуню пофіг. Я! Заїдає, заїдає. Все одно приманка трішки не окуняча, ну нічого. Будемо ловити тільки здоровенних. Є. Є, друзі. Так, ну да, по окуню знайшов містечок. Якщо ще приманку поменше, щоб прям цілеспрямовано. Але ж хочеться ж якийсь трофей піймати. О, це щука взагалі, дивіться. Невеличка, але щука. Так, можна сказати, всіх хижаків піймала. Сома ще. І отакий манюня також їсть. Ого, правда, мордяку розірвав. Так, давайте на глибину покидаємо, може судака якогось піймаємо. <clears throat> Так, зараз експериментую з тейлспінером. Да, на тейлспінер важко ловити, тому що він чіпляє ракушки і вже нічого не клює. Так, давайте подивимось, дядька сома піймав. Завжди також цікава була ця тема. Може, колись розберуся. Дивіться. Квокав, квокав і наквокав. Такий moderate fast у нього. Нормальний.
Ну, нормальний сомік. Доволі непогано. Треба просувати, щось шукати. Бачите, окуняки, ракушка, ракушка, просто ракушку знайшов. Ось такий. Так, стій. Будемо просуватися зараз, поки. Бо зараз течію вимкнуть і все. <laughs> Перевіримо ще одне цікаве місце, а потім будемо повертатися, пройдемо вздовж прямо цього всього острову, так само покидаємо. <clears throat> Також, думаю, результат буде. А зараз ось там є цікаве в проході місце. Хочеться дуже його перевірити. Так, поїхали. Так, другий містяк переставився. Бачите, тут у нас вузенько, проход, течія поки що є. І колись ми тут непогано ловили судаків, і навіть непоганих. Гарна глибина, там яма в десятку. А я зараз десь на 5 на 6 стою. Ух! Я не знаю, бачили ви чи ні, але це була клювака. Фух, і так, одна гарна клювака, два контакти ще також були, і все, піймати нічого не вдалося. Зараз переставимось трішки по-іншому, поекспериментуємо. Поки що течія є. Течія, до речі, слабенька. Зараз покажу. Ось бачите, закручує ще після лодки, але слабенька все одно. Пройшло вже немало часу. Що я зробив? Я проплив оце все. Отут у мене міляк, отут звальчик. Колись ловив ще до війни з човна з моторного непогано окунців. Зараз навіть покажу вам. Ось дивіться, бачите? Ось це жовтенький мілячок, а зелененький це вже звал в ямку. І ось якраз оцей звальчик я зараз спробую обкидати. Так, що в нас? А, і ще пропливав, там така канавка також є, така прикольна глибоченька. Також на зворотньому шляху ми її обкидаємо. Течія, в принципі, ще трішечки присутня, бачите, але ну, майже немає. <laughs> Для рибки це погано, але нічого, будемо намагатися шукати, нам нічого не залишається. Якорець у мене такий, щоб на верочку, ось така просто шмат заліза. Нелегенький, натягатися можна за цілий день, але нікуди не тягне, нічого не зносить. Кинув і все.
Сушиться. Так, друзі, нарешті була клювака. Зараз течія, бачите, майже зупинилася. Обкидую, підкладаю під берег і тягну сюди. Містечок прикольний, бачите, і коряшки є, і кущики. Рибка ото таке любить. І ось тільки що нарешті була бабахка. Зараз я відчуваю, десь зачеплюся, правда. Так, я не знаю, я думаю, ви бачили. Тикає, тикає, але заїсти не може. Я так розумію, це мілкий судак. Ну тут така глибина, що я думаю, мілкий судак. Окунь зазвичай на 7 метрах не дуже хоче стояти. Так, я в таких випадках кажу, що це була мілка риба, да і все. Бачите, клювака прикольна, гарна. Стягнуло аж он як. Може, десь є й великий. Поїхали. Так, що з цим робити? Ну, двійник тут не можна кидати, бо я тягну, я відчуваю, що я там по гілках скачу періодично, і не тільки під берегом. Тут на півшляху також щось лежить. Кльовки є, це вже супер. Зараз знайти місце, воно тільки що майже 1,5-2 години, не знаю, я навіть не дивився. Витратив на пошуки, так нічого і не знайшов. Навіть покльовки не заробив. Фух, так, дивіться, переставився. Покльовки отримав от на тому проміжку між тією дровинякою і, ну, на тому переставився, ось то також класний відрізок. Коряшка, коряшка. Оце все обкидав, нічого. Чому там отримав покльовки? Тому що там коряшки лежать. Ось навіть звідси я туди кидаю, відчуваю коряшки, тут коряжок взагалі ніяких немає і покльовок також немає. Ось така вона штука. Так, переставляюсь далі. Спекотно, я вам скажу, просто палить так, що о, відчуття ніби в якійсь сауні, з якої не можна вийти. Так, друзі, є, нарешті. Замучив.
Щось невеличке, але приємно, що замучив. Окунь. Я все ж таки сподівався, що може все ж таки судачок. Ось такий судачок і ось якийсь шнур. Що за шнур? Так, давайте ми його випустимо. І подивимось, що це за шнур. Просто шнурок, кусок шнура, навіть нічого не причеплено було до нього. Також окуня піймав, тому що просто коряшки лежать. Ось бачите, зачепився. Відчепився. Тобто без коряжок діла нема взагалі. Ну, може десь і є, треба знайти. Так, давайте на той острів, де я починав. Дивіться, у мене оце телефон спеціально для діпера залишився, китайський прислали, який, ну, я колись якийсь, в нього великий об'єм батарейки, не пам'ятаю яка. Мене завжди прикалувало навіть взимку, і зараз, дивіться, заряд батареї і заряд діпера. Просто порівну. <laughs> Я не перший раз помічаю. Прям прикольно. Тобто телефон тримає так само, як і діпер. Так, повертаємося на нашу точечку, з якої починали. Зараз тут обловимо і підемо вздовж. Будемо так переставлятися вздовж оцього острова. І намагатися щось піймати. Течія, до речі, ще йде. Не сильна, як і зранку була така. Сильно не дають. Але це класно, тому що я останній раз випливав, взагалі її не було. Ну, закінчилась взагалі. Зараз трішки тягне, так що шанс піймати рибку є. Так, тут можна двійничок поставити. Давайте повернемось до Easy Shiner 3,5. Так, є, друзі. Ого! Знаєте, що саме цікаве? Щось непогане. Ого! Добре, що фрикціон хоч трішки там ввімкнений. Тільки що так стартануло. Ого! Блін, цікаво хто. Гарна риба. Давай ще трішки, може, відпустимо. То багато. Да, круто, що снасть потужна. О, це трофейний судак, друзі. Це прям трофейний судак.
Опа. Та ви що, дивіться. Давайте, напевно, зважимо. Блін, чернющий. Клас. Оце все. <laughs> Це трофейна риболовля вийшла. Так, друзі, дуже шкода, але вагів я не взяв. Ну, нема вагів. <laughs> Ось така гарнюня. Зараз фотку зроблю і випускаємо. Я такого не можу забрати. От півторушку б забрав, оцього не можу. Просто трофейще. Яка б не була жаба, з нею треба боротися. <laughs> Давай, давай. О. Пішов, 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 пішов. Є. Ні. Ну давай. Херовий з мене грінпісовець. Плаваю з ним вже, напевно, хвилин 5. Я так розумію, треба... Я десь бачив там голкою пузир пробити, щоб він міг на дно піти. Тому що він начебто і живий, бачите, але не може пірнути. Я його переворачую, а він знов переворачується. Ну, не може. А я не знаю, куди там йому іголки нема взагалі, і куди її там пхати, не знаю. Тому цей друг, напевно, буде з'їдений. Бачите, він нирнути не може, я навіть не переживаю, що він кудись, ну, дінеться. <laughs> Плаває зараза. Чи може просто в пузо йому штрикнути? Зануритись назад. Це називається батотравма. Як допомогти судаку? Покажи картинки, в якому місці пробивати дірку голкою. Так, друзі, що, Грінпіс з мене фігня. Промучився я з ним дуже довго, навіть чат GPT, там, де пробити там цей пузир. Пробив пузир, але поки я його пробив, він вже плити не хотів нікуди. <laughs> Коротше, забрав. Хотілося, чесно кажу, хотілося відпустити. Я за те, щоб така риба жила. Знаєте, там принципи є. Але все, будемо його їсти. <laughs> Будемо їсти. Дивіться, я з ним промучився так, що я його на тому острові піймав. Біля очерету я стояв, біля того острова. Мене віднесло, напевно, на пів кілометра, блін. Хвилин 15 гріб, щоб сюди догрести назад. В мене є кукурузка.
І так, друзі, ось таке коротеньке відео в мене вийшло. Багато чого не розказую, тому що, ну, ви бачите, сам розбираюся, просто розбираюся. Я ось, це друга моя риболовля на цих місцях, саме з човника, ось такого, ну, на якому далеко не можеш, да, як на моторі. І попер куди хочеш, на будь-які точки, тут по місцю розбираюся. Що ось вчора кажу, <laughs> минулого разу, коли я випливав, що я робив просто. У нас море, да, не зрозуміло, що робити, куди плити. Просто бачу острів, бачу, що вздовж нього є течія. Я просто підпливав під самий очерет, кидав якір і ніби те, що я вмію. Да, берегова риболовля. Я знаю, що там 8, сюди затягую на 3, я стою на 3 біля берега. І просто отак веєром переставився, переставився, і так я знайшов ось це місце, де я спочатку самого ловив непогано окунів і де я в кінці піймав оцього здоровенного судака. Багато сьогодні я дуже багато оплавав. Бачите, там десь тичочок, там десь ще щось і все. Тобто прямо ось, ну, літо, спека, клює погано. Але вдалося, бачите, вдалося. По комплекту, по снастям, кому що цікаво, все ви знайдете в описі під відео. Мульт ви бачите, мульт взяв, навіть додаткову катушку, спінінг навіть не брав. Тобто для човна просто крутезна річ. Я навіть скажу, що і не дуже хочеться м'ясорубку брати. Ну, дійсно класна тема. Закиду вистачає, і, до речі, я вам скажу, якщо брати саме ту вагу, яку я кидаю, м'ясорубкою, я скажу, десь приблизно так само будеш кидати. Ну, ось десь 12-14 грам, починаючи з цього і вище, вже просто крутезна штука. <clears throat> По чуйці, да, я там минулого разу казав, що чуйка не дуже, чуйка круто, <laughs> все з чуйкою круто. Дійсно, воно, оскільки у тебе палець прямо на шнурі лежить, то ти прям воно тобі зразу все приходить сюди. Трішки парусність, да, шнура, тому що товстий, ця штука є, да, коли вітер дуже сильно дує. А так просто, просто кайфова тема. Все, друзі, буду ще випливати, буду розказувати, показувати. Давайте, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. До наступного цікавого відео. Всім па-па, все буде Україна!